Європейський Союз готується змінити процедуру перетину кордонів. Починаючи з дванадцятого жовтня, у всіх країнах Є С запроваджується обов'язкове зняття біометричних даних, сканування обличчя та відбитків пальців. Ця процедура здійснюватиметься постійно як під час в'їзду, так і при виїзді з Є С. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його словами, Євросоюз прагне модернізувати спільну базу даних, щоб прикордонники країн-членів, зокрема на зовнішніх межах Шенгенської зони, могли ефективніше контролювати рух громадян третіх країн, серед яких і українці. Це рішення спрямоване на посилення безпеки та більш точну ідентифікацію осіб. Демченко зазначив, що Польща вже проводить тестування нової системи, а з дванадцятого жовтня її поступово почнуть впроваджувати й інші держави. Водночас не виключено, що в деяких країнах вона запрацює одночасно й одразу в повному обсязі. Система передбачатиме збір фотографій, відбитків пальців, паспортних даних і внесення їх до єдиної бази, яка фіксуватиме всі перетини кордону. Речник підкреслив, що через додаткові біометричні перевірки час проходження контролю може збільшитися, особливо на етапі тестування. Тому мандрівникам варто бути готовими до можливих затримок. Важливо й те, що процедуру доведеться проходити щоразу, як під час в'їзду, так і при виїзді з Є С. Демченко додав, що деталі практичного впровадження залежатимуть від рішень країн Євросоюзу, адже Україна отримує цю інформацію з офіційних повідомлень Є С та від партнерів по той бік кордону.